Вітання, моє ім'я Іван Заєць і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, думав, чи варто лити чорнуху на Африку, чи краще взяти білий офер, та пропустив усі новини, це відео для тебе. На тижні на АвтоРІА виставили на продаж автомобіль Олександра Слобоженка Ferrari SF90 2022 року. Чим пов'язаний цей продаж? Сашко поки взагалі ніяких коментарів не давав. Можливо, продає, бо буде приганяти нову. Можливо, купується ще одна квартира в Тар'ян Тауер. Або ж ця новина пов'язана з чутками про політику. І сума з продажу авто піде на передвиборчу кампанію Олександра. Сука, 800 тисяч доларів. Це можна дати хабар і стати мером Білогородки пожиттєво. Ну або пожиттєво сісти за такий хабар. Хоча не ясно, що буде сидіти в тюрмі чи бути мером Білогородки. Сам Ferrari не битий, не фарбований, судячи з пробігу в 5 тисяч кілометрів, був на Сокарі всього кілька разів. Так що налітайте, поки її не забрав, можливо, якийсь байер Traffic Devils. Бо саме цей фіолетовий урус вже у власництві одного з байерів. Можливо, цю машину потім перекупить помічник байера, а потім його фармер. Знаєте, виявляється, у ТД доношують не тільки зв'язки, а й машини. Сподіваюсь, тільки машини і зв'язки. Компанія Meta подорожчала за 24 години на 200 мільярдів доларів. Такий зріст увійшов в історію найшвидших стрибків капіталізації за добу. Раніше в лідерах були компанії Apple та Amazon. Здається, при підрахунках капіталізації компанія Meta забула врахувати, на яку суму її кинули первобільщики. Бо за нашими скромними підрахунками, на першому місці по капіталізації йдуть арбітражники, а тільки потім сама Meta.
По-моєму, чувак, нас кинули.
Поговоримо про ще один цікавий формат івенту, який буде на цьому тижні. Називається він Affiliate Fight Night by Affhub. Реальні бої на рингу, фуршет, бар, кальяни та навіть турнір по покеру. Взагалі, турнір по покеру на арбітражних івентах – це чудова можливість потренуватися вебам не палитися. Не палитись в майбутньому перед Службою безпеки України та фінмоніторингом. Якщо не хочеш ловити FOMO, що пропустив цей івент, як і можливість зайти в арбітраж в 2016 році, який ти, до речі, пропустив, то переходь в наш телеграм-канал. Там буде розіграш квитків. Ні, за квитки не треба буде битися, хоча в концепції івенту було б прикольно. Але вистачить підписки та будь-якого коментаря під постом. Деталі та розіграш в інформації під цим відео.
На тижні відбулась прем'єра нового подкасту, який називається "Делікатно арбітражне". У першому випуску гостями стали Оля та Настя з Депхаус. Дівчата розказали про жіночу дружбу в арбітражі, чорний піар у сфері та як пропрацьовувати вигорання з терапевтом. Бляха, мені реально просто цікаво, як виглядають ці сеанси у спеціалістів з арбітражниками.
Щось типу, а цей конверт, він зараз з вами в кімнаті?
Да, ви теж його бачите, да? Чи дістає крінжові крео знутри, оці, знаєте, фалосоподобні овочі і питає, а що ви тут бачите? Якщо без жартів, то це важлива тема, бо властивість вигорати мають не тільки крео. Національний банк України готує обмеження на карткові перекази та поповнення готівки через термінали. Якщо ви розраховуєте з Тезером, то саме час познайомитись з Trustee Plus. Родзинкою продукта Trustee Plus є платіжна карта, яка випускається прямо в гаманці, прив'язується до однієї з криптовалют, наприклад, біткоін, ефір, USDT, і дає можливість розраховуватися криптовалютою в будь-якому банківському терміналі. Ну це ж кайф. Мерщій встановлюйте, накопичуйте і без проблем витрачайте крипту разом з Trustee Plus. Посилання, як завжди, в описі під цим відео. Скажу чесно, далі буде моя улюблена новина у цьому випуску. Один з арбітражних чатів у Телеграмі найняв дівчину контент-мейкера для взаємодії з вебами. Вона періодично раз в пару днів кидає свої такі фото для підняття охоплень. Чи присилають веби у відповідь в особисті підняття свого конверту, наша редакція поки не вияснила. Ми й надалі будемо слідкувати за цим чатом і тримати вас у курсі. Можливо, вийде уживу подивитися на термін «налити трафік в пельменну». До речі, просимо вас підписатися на наш канал, поставити лайк та залишити коментар. Можливо, це дійсно працює. G-Gate анонсували перший музичний афілієт-фестиваль в Дубаї. Відбудеться він 1 березня під назвою «Маніфест» у фортеці Аль-Сахра в пустелі. Як бачите, ніхто не запарювався і не приховував локацію. Ми навіть більше скажемо, на сайті тупо є геоточка з місцем проведення. Воно і логічно, коли івент відбувається в Дубаї, ніхто не переживає, що примчиться Коля Тищенко на верблюдах відправляти арбітражників працювати на завод.
Это вырванные из контекста слова. На самом деле меня врачи просто попросили.
Якщо чесно, цікаво спостерігати, як афілієт-сфера розвивається у напрямку івентів, тестуючи нові і нові формати.
Ну і наостанок, дорогі веби, на цьому тижні буде День Святого Валентина. Тому, якщо ти хочеш їбатись не тільки з креативами перед запуском, хочеш стабільний конверт кожен день, а не раз у тиждень, та переписуватися з нею, а не зі службою підтримки, то не забудь привітати свою кохану або свого коханого зі святом. Це усі новини тижня. Поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш YouTube та Telegram канал і напишіть в коментарях, ви в стосунках чи ви одинак. Пока!